Вітаю вас, любі малята! Послухайте зимові прикмети, прислів'я та приказки. Слухайте уважно. Грудень рік кінчає, зиму починає. Хмари проти вітру йдуть до снігу. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під стріху на хуртовину. Зайці в сади прийшли до суворої зими. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Іній на деревах перед морозом, а туман перед відлигою. Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. Снігур під вікном сповіщає про себе на відлигу. До завірюхи треба кожуха. Піде сніжок, залишить слідок. Багато снігу, багато хліба. Сова кричить, холод накликає. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, лежить черевцем догори на відлигу. Молодці! Якщо вам сподобалися прикмети, приказки та прислів'я, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!